Юні винахідники Києва показали свої дивовижні і водночас корисні для суспільства витвори. Сьогодні у столиці відбувся конкурс стартапів, фестиваль «Клас ідея». Чим вражала творча молодь? Ольга Киселевич.
Київський палац дітей та юнацтва на один день перетворився на Силіконову долину. Сьогодні тут представлено більше 120 стартапів, створених столичними школярами. Серед юних геніїв і 11-річний Олександр Недовба. Він разом з другом винайшов чудо капці. На цей винахід надихнув молодший брат друга, який боїться темряви.
Це датчик движення, вони як працюють ночі, бо коли світла немає, вони загораються. От, дивіться. Зараз. От, бачите, вони загорілися. Тут є USB-провод для підзарядки. І коли дитина, вона якби боїться темноти, вона може піти в туалет з ним.
А от Анастасія Тахрасова подбала про шкільний простір і створила зручні меблі, завдяки яким в класі стане значно просторіше.
Я розробила проєкт стільця та удосконалювала його. Завдяки у спинці, як ви можете бачити, на спинці є гачок для спортивної форми та інших особистих речей. Після чого під стільчиком є шухлядка, яка закривається на власний навісний замочок.
Не менш цікавий винахід представляє Вадим Трофименко. Це сигналізація майбутнього. Хлопець розповідає, що вона є енергоефективною та у разі викрадення автівки маячок з вмонтованим GPS одразу відправляє інформацію до правоохоронних органів.
Вона працює на магнітах, тобто на самому об'єкті знаходиться магніт, а там гекорн, чи як, який сприймає ці магнітні хвилі та вимикає сигналізацію тоді, коли об'єкт стоїть на ній. А якщо ж прибрати цей автомобіль, то сигналізація почне сигналізувати.
Юні генії сьогодні представили свої винаходи в п'яти категоріях, а оцінювали їхні роботи на відповідність до заданих критеріїв суворе журі.
Перший критерій, на який ми звертаємо увагу, це новизна та інноваційність, доступність у виробництві, відповідність категорії, назва стартапу, актуальність і практичне значення.
Усі учасники конкурсу отримують заохочувальні призи. Головне – розвиток творчого потенціалу у дітей та формування молодого прогресивного покоління науковців.
Цей фестиваль спонукати, реалізувати, направити до творчості, наукової творчості, для творення своїх бізнес-проєктів, до творення свого майбутнього.
Найкраще втілена ідея в подальшому в якесь виробництво – це саме дитяча ідея. Вони є найсвітлішими, діти не бояться помилитися, діти взагалі не мають меж. Ідея без обмежень, вона є найціннішою.
Тож юні винахідники зі своїми роботами налаштовані перемагати та робити нашу країну кращою. Ольга Киселевич, Олег Татарінов, телеканал Київ.